Нашому Богу. Маємо знову благоприємний час від нашого Господа, можемо навчатися в Його школі, бути Його учнями і слідувати за Ним. І я хотів би сьогодні поділитися з всіма нами однією такою думкою. Ми часто чуємо такий термін «нести свого хреста», слідувати за Господом, несучи свій хрест. І це є біблійний термін. І він часто використовується навіть серед людей цього світу, які не слідують за Христом. Але ми, будучи християнами, які послідували за нашим Христом, повинні знати, що то є той хрест, якого ми маємо нести, щоденно брати його, слідуючи за нашим Господом. Що значить цей хрест і що значить для мене, що я маю його нести, особисто свого хреста. І я декілька місць хочу зачитати, щоб нам було більш зрозуміло. Зачитаю перше Матфія, прочитаю перше місце від Матфія, 10 розділ. Матфія, 10 розділ з 38 вірша. Один вірш прочитаю. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Що ми хочемо з цього віршика для себе зрозуміти? Ісус Христос каже, хто не візьме свого хреста, тобто його можна взяти, можна не брати. І не піде слідом за мною, той мене недостойний. Тобто, хто не візьме хреста і не піде слідом за мною, той мене недостойний. Читаємо ще одне місце, 14 розділ від Луки. Луки, 14 розділ, 27 вірш. Подібний вірш. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. З цих двох віршів ми можемо чітко зрозуміти, хто, ідучи за Ісусом Христом, хоче йти за Ісусом Христом, але не хоче нести свого хреста, то Ісус Христос каже, ви не можете бути моїми учнями, раз, і ви мене недостойні, два. Тобто, виходячи із цього, ми можемо зрозуміти, що Дуже важливо для мене знати, що то є той хрест, якого я маю нести. І хочу ще одне місце прочитати. Це Луки, 9 розділ, 23 вірш. 9 розділ, 23 вірш. А до всіх він промовив: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста та й за мною іде. Тут ще ширше відкривається нам розуміння цього. Ісус Христос говорить, коли хто іде, ідучи вслід за мною, хай зречеться самого себе і візьме щоденно. Щоденно – це як щоденно їсти хліб. Щоби нам жити, це щоденно потрібно їсти, вкушати їжу, їсти хліб і пити воду. Це щоденно. Якщо ми не будемо це робити щоденно, ми будемо ослабівати. Якщо ми перестанемо це робити, ми помремо. І Ісус Христос тут говорить, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста та й за мною іде. Тобто, ми маємо чимось пожертвувати, це раз. Тобто, зректися самого себе, це жертва якась, ми про це чуть-чуть поговоримо. Далі взяти свого хреста і це робити щоденно. Я навіть більше скажу, можливо, щоденно не по одному разу. Ми ще трошечки до цієї думки торкнемося. Але я зачитав ці місця, щоб нам було більш зрозуміло, що це є дуже важливо для нас, християн, знати, що то таке нести свого хреста. От якщо в людини попитати, ти несеш свого хреста? Люди часто відповідають, да, я хворію там невиліковною хворобою, я несу свого хреста. Про це тут говориться чи ні? Як ви думаєте? Ну тут написано, що потрібно взяти хреста. Добровільно людина взяла свого хреста, коли вона захворіла там якоюсь хворобою, яка не виліковується. Або людина скаже, так, я несу свого хреста, у мене чоловік п'яниця, я його кожен день терплю зранку до вечора, і це мій хрест. Ну тут отчасті да, но чи людина сама це собі зробила, що в неї чоловік п'яниця, і чи вона може якось з цим попрощатися? Ну, отчасті може розвестися і все, і забув.
Але тут чуть глибше нам потрібно цю тему зрозуміти для себе. Тобто хвороба, яка невиліковна, це не є хрест. Це є якесь випробування в житті людини, але про хрест, який говорить Ісус Христос, це дещо інше. Часто люди не можуть зрозуміти до кінця, що в моєму житті значить хрест, якого я кожного дня маю брати і слідувати за мною, за Ісусом Христом. А якщо я його не беру і хочу слідувати за Господом, Ісус Христос каже, ти не можеш бути учнем моїм раз, і ти мене недостойний. І ще читаємо одне місце, яке нам більше пролє світло, щоб ми зрозуміли, що говориться по поводу цього. І прикладом нам стане сам Ісус Христос. Це послання до євреїв, 12 розділ. Зачитаю два віршика. Перший і другий. Тож і ми, мавши навколо себе велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що опутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором і слів, і сів по правиці престолу Божого. Тобто Ісус Христос, перед яким лежала велика слава, безкінечна, нічого йому не предвіщало, щоб йому потрібно було страдати, частичку себе віддати, якусь жертву принести. Попереду його була вічність, яка йому не предвіщала ніякої біди. Він сам добровільно вирішив піти на хрест. І оце місце нам розкриває трошечки суть, яку жертву має кожен із нас положити кожного дня, щоб бути достойним Ісуса Христа і бути Його учнем. І хотів би, щоб кожен із нас порівняв дві людини. Можна три порівнювати, ну порівняємо дві.
Наш Господь Ісус Христос, коли Він, будучи людиною, висів на хресті. І біля нього висів розбійник. На такому самому хресті, такими самими римськими цвяхами був прибитий до хреста. І ось, можна сказати, розбійник ніс свого хреста і Христос ніс свого хреста. В чому була різниця між хрестом Ісуса і цим розбійником? На перший погляд, можливо, ні. Але не в цьому суть. Що тримало на хресті розбійника? Не зовсім. Розбійника на хресті тримали цвяхи. Його прибили, прив'язали до цього хреста, і розбійник вже з цим нічого не міг зробити. До хреста його привів його гріх, його собственний гріх. Він робив переступи закону, він свого часу попався, його прив'язали до хреста, розп'яли і покарали його до того, що він помер на тому хресті. Повертаємося до Ісуса Христа. Ісус Христос на хресті висить, прибитий тими самими цвяхами. Цвяхи тримали Ісуса Христа на хресті чи не тримали? Як ви думаєте? Вони то його тримали, але тримала Ісуса Христа Його воля, Його бажання. Якби Христос хотів зійти з хреста, його б не втримали не цвяхи, не римські воїни. Ми знаємо приклади, коли Ісус Христос не час прийшов ще йому постраждати. Ісуса Христа і камінням хотіли побити, і з гори скинути, і хотіли наговорити на нього, вбити його хотіли. Різні, різні підходи до Христа були. І Христос ще на той момент не хотів йти на хрест. Він хотів ще довершити свою місію, а тоді постраждати. То в них очі були закриті, він пройшов серед них, вони нічого йому не зробили. І поки не прийшов час, і Христос не сказав такі слова, що ось я, беріть мене. З Гефсиманії почалося все з тієї боротьби. І ось Христос висить на хресті. Йому говорять, якщо ти Христос, Син Божий, то зійди з хреста. Міг Христос в той момент зійти з хреста? Ну, звичайно. Якби тільки Христос хотів зійти з хреста, Він би це зробив. Але Він цього не зробив. Тобто Він по своїй собственній волі весь оцей час страждання і до самої смерті по своїй собственній волі висів на тому хресті, щоби там померти за нас. Ось це трошечки ця думка відкриває нам про нашого Христа, що потрібно нам, щоби звершалося в нашому житті.
Ісус Христос, Він і цим і відрізнявся від того розбійника одного і другого, які висіли навколо нього, що він був без гріха, він по своїй волі міг би зійти з того хреста і не залишатись там. Але він терпів, на нього плювали. Він міг би сказати, його плоть, я думаю, вона противилася цьому, так як і наша плоть часто противиться. Тому що плоть, вона бажає противного духу, а дух бажає противного плоті. І навіть Христос, коли Він мав боріння в тім саду перед стражданнями, Він розумів, куди йому належить піти, як йому належить постраждати. І Він боровся, що каплі поту його були, як каплі крові. І він добровільно згодився на волю свого батька. Він добровільно пішов на хреста. І якби тільки його бажання, то я думаю, що оті, хто плювали на нього, я думаю, їхні плювки висохли в їх в гортані. Якби тільки Христос хотів помститися на той момент або звершити суд над тими людьми, які поїли його оцетом, які вбивали цвяхи в його руки. Якби тільки він хотів, в одну секунду все прекратилося. Тільки би сказав би: Отче, я не хочу більше страждати, я хочу зійти з цього хреста. В ту ж секунду був би звільнений звідти. В ту ж секунду. Він мав владу, всяку владу. Написано, після того, як він помер, смерть не змогла його втримати в гробі. Чи цвяхи могли втримати Ісуса Христа на тому хресті? Та ні. Якщо смерть не змогла втримати, то цвяхи тим більше не змогли втримати. І тим більше воїни римські, скільки б їх там не було. Але він по своїй собственній волі залишився на цім хресті до самого кінця, до смерті. І пройшов через Воскресіння, і звершив велику місію спасіння всього людства. І він не дивився на те, що його опльовують. Він не дивився на те, що на його голові терновий вінець. Він не дивився на те, що хрест і смерть на хресті – це сама позорна смерть. Люди просто плювали. Вони коли на це дивилися, вони для себе зрозуміли, що це така зневага. Ну якби це він був дійсно Син Божий, то він би цього не допустив. Люди просто з такою презирливістю хотіли, щоб вже це закінчилося, хотіли, щоб він помер вже на цьому хресті. І вони знущалися з нього і казали, якщо ти син Божий, то зійди з цього хреста.
Але він залишився там по своїй собственній волі. І ось для нас говориться, якщо хто не візьме свого хреста, щоденно це не буде робити, ідучи вслід за мною, Ісус каже, той мене недостойний, і той не може бути учнем моїм. Тепер переходимо до нас. Що значить нести свого хреста? Але я хочу трошечки нагадати нам, що ми повинні наподобі Ісуса Христа розпинати на цьому хресті. Що повинно бути на цьому хресті, якого ми несемо? Написано, а ті, що Христові, ті розп'яли плоть свою зі страстями і похотями. Так написано в Євангелії. Ті, хто Христові, вони розп'яли плоть свою на чому? На хресті. Апостол Павло більше говорить. Апостол Павло каже, я кожного дня, ось він доповняє цю думку, я щодня розпинаю плоть свою. В іншому місці говорить, я сорозп'явся Христу. Щось подібне, що нам відкриває думку про нашого Христа. Особисто у кожного із нас має бути свій хрест. І ми часто склонні його забувати. В чому сходство нашого Христа і Христа Ісуса Христа? Ісус Христос на свій хрест пішов добровільно. І Він хоче, щоб кожен із нас свого хреста брав добровільно. Щоб кожен із нас свою плоть сам розп'яв на цім хресті. Сам. Не хтось, щоби розп'яв тебе на хресті, але щоби ти сам свою плоть розп'яв на хресті, на своєму хресті. І це робив щодня. Знаєте, щоб логічно оце зрозуміти, я хочу привести ще одне біблійне місце, і ми чуть-чуть порозмірковуємо, і нам ще більше стане зрозуміліше. Я прочитаю Луки, 6 розділ. Луки, 6 розділ, 29 і 30 вірші.
Женщина, если болит, ну, горло болит, так не надо.
Луки, 6 розділ, 29 і 30 вірші.
Хто вдарить тебе по щоці, підстав йому і другу. А хто хоче плаща твого взяти, не забороняй і сорочки. І кожному, хто в тебе просить, подай, і від того, хто твоє забирає, назад не жадай. Таке місце, да, яке не зовсім зрозуміло. Ну як так? Хто тебе вдарить по щоці, підстав йому ліву. От звернімо увагу на те, да? Якщо є хрест, і на ньому розп'ята наша плоть. Плоть наша – це що? Гріхи, які перечисляються в Галатам, ми зараз трошки через пару хвилин ми прочитаємо те місце, яке говорить, що є плоть людини і які там гріхи. От якщо це знаходиться на хресті розп'яте, то воно не має влади в моєму житті. І ось Ісус Христос говорить, хто вдарить в тебе по щоці, підстав йому і ліву. От що в людини, яке прокидається в людини бажання, якщо тебе хтось підійшов і вдарив по щоці? Підняти праву руку і дати йому так, щоб він забув це більше робити. Ну це бажання плоті. Ось оце бажання перше, воно вже у людини, яка розп'яла плоть свою на хресті, воно прибите. Якщо воно десь хоче освободитися, бо воно туди прибите добровільно нами, ми повинні його ще раз прибити. І Біблія нам говорить підставити другу щоку для другого удара. У нас плоть побажає освободити ногу або ліву руку, щоб щось вже з цим зробити. Але, можливо, послідує і третій удар. Можливо таке? Можливо. І ось це боротьба християнина, який достойний Ісуса Христа. Ісус Христос говорить, хто не візьме свого хреста щоденно і не піде за мною, той мене недостойний, той не може бути учнем моїм. Ісус прямо говорить, якщо ми не розпнемо плоть свою кожного дня, не візьмемо хреста і не підемо за ним, то ми не можемо його бути достойним. Ісус Христос, як ми вже говорили, Він міг кожну секунду зійти з хреста, але Він залишився до кінця. І ось далі ми читаємо, якщо хтось побажає взяти твою верхню одежу, от ваше бажання, що ваша плоть буде бажати, якщо ви йдете ось там по вулиці, вам на переріз хтось біжить, підходить і каже, віддай на мені курточку твою.
Ну, я думаю, плоть наша скаже, а я що, мерзнути буду? Яка тобі курточка? У нас маса знайдеться причин, щоб цей чоловік пішов без курточки, без верхньої одежі. Але Біблія говорить, що той, хто в тебе жадає забрати верхню одежу, віддай йому ще й сорочку вдогонку. Що потрібно произойти з людиною, щоб вона так поступила? Апостол Павло говорить, що ми безумні Христа ради. Люди цього світу, коли вони дивляться на такі поступки, ну вони крутять біля виска і говорять, що з цим чоловіком не все в порядку. Ну тут попахує больницею. Вони так думають, так. Але Христос говорить, що коли з тебе знімають верхню одежу, в тебе має бути сили стільки, щоб ти способний вдогонку і сорочку віддати. Це може зробити та людина, яка щодня розпинає свою плоть, яка щодня слідує за Господом. Я думаю, кожен, хто із нас стикається з такими ситуаціями в своєму житті, а кожен із нас стикається. У кожного із нас свій хрест, на якому ми повинні розпинати свою плоть. Щоденно написано. Можливо, по декілька разів. Ну не можна так простити брата свого і раз і на все життя. Ось я простив свого брата і все, і на все життя, скільки б він мені не зробив. Ну не можна так. Новий вчинок і має нове бути прощення. Нова обіда і нове має бути прощення. Ось тебе вдарили, в тебе щось відняли, тобі щось зробили. Перше, що в житті людини происходить, це плоть восстає. Хоче піднятися і права, і ліва рука, і нога. І хоче відкритися вуста. І вся наша плоть, вона повстає для того, щоб стати на свій захист. Але Ісус Христос говорить, що наш дух, Він має перемогти. Я сам, не хтось інший має прибити мою плоть. Я сам маю прибити свою плоть на хресті. І ось коротенько ще, що таке хрест? Що таке хрест, на якому я маю прибити свою плоть? Тому що, якщо я є на хресті, то я розп'яв свою плоть, вона розп'ята, тобто в мені не має бути нічого, не гніву, не злоби, не різних цих. Я зараз зачитаю це місце Галатів, Це в нас буде 5 розділ, 17 вірш. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. В супротиві вони один одному, щоб ви чинили те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресті, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Якщо ми на хресті і наша плоть розп'ята, оце все розп'ято. Але якщо зараз задати питання, я собі задам, кожен із вас задасть собі. Із всього, що я от тільки що прочитав із Писання, у мене нічого з цього немає, не наблюдається в житті? Ну, вже б ми вознеслися б на небо, якби в нас нічого із цього не було. Є в нас. І тому Ісус Христос говорить, що ми щоденно маємо брати свого хреста, прикладати туди свою восстающу плоть, чи то рука, чи то нога, чи то око, чи то що би не було із нашого тіла, що повстає і бажає оцього. Ми маємо туди додати цвяшків, вірьовочок, чого б не завгодно, щоб ця плоть була прибита до цього хреста. І це буде продовжуватися.